Я ж кажу, цю машинку можна любити тільки за одні пуговичні петлі. Машинку я вже зробив і хочу показати, як вона працює після налаштування і звернути увагу на деякі нюанси. Після налаштування я завжди тестую, перевіряю машинку. Ось такий трикотаж, наприклад, взяти. Вибираю програму п'ять. Ну, в даній моделі це п'ять. Трикотажний зігзаг. Три прокола вправо, три вліво. Там, чи чотири, ну в різних машинках по-різному. П'ята програма. І ставлю на максимальну ширину. сім. Ну, збільшу довжину стібка. Окей, на два. Я просто демонструю, я нічого не шию. Просто демонструю, як працює машинка після налаштування. Педальку я, ну, педалька ось я її не ставив. Без педальки в цій моделі можна працювати дуже зручно. Так. Дуже гарна машинка. Старенька вже. Ось такий шов, пропусків немає. Саме головне, саме складніше машинку налаштувати на те, щоб не було пропусків. Ось так я вже не пробував вишивати. Рівномірно вишиває, все вирівняно, все виставлено. Ну, це є петлі, заїхала одна на одну. Петлі теж дуже гарно ці машинки вишивають петлі. Давайте я покажу вам петлі. Ну, лапка з другої машинки. І вибираємо петлі. Ну, наприклад, ось тридцята. Звичайна пряма петля. Ця машинка шиє, отут починає і сюди вона шиє. Підставляю тканинку, опускаю лапку, ниточка тут дуже. Так, вибираємо програму тридцять. тридцять. Ширина. Ширина тут пуговичної петлі можна виставляти е, для сорочок навіть такі невеличкі петлі. Ширина пуговичної петлі оце виставляється. Ширина. Це довжина стібка. Можна збільшувати, можна зменшувати. Автоматично воно тут вибирає, все, вибрали все, тридцять. Автоматично стає на п'ять і довжина стібка нуль чотири. От. Ну, давайте зменшимо на чотири з половиною. І я завжди додаю нуль чотири дуже дрібно. Та я завжди додаю отак на п'ять, на нуль шість отак.
Все, поїхали. Автоматично вона виметує пуговичні петлі і дуже якісно. Вона все, вона сама все операцію цю проводить. Піднімаємо голочку доверху. Я ж кажу, цю машинку можна любити тільки за одні пуговичні петлі. Ось бачите, поставив на нуль шість і така гарна. А якби на нуль чотири, сильно б дрібненько було. Ну, давайте вже, раз такі справи, зробимо глазкову. Ну, яку, яку? тридцять три давайте. Як ото кажуть, вже як дорвався, то дорвався. тридцять три. Е, ширина ж. Ну, зазвичай глазкові це в нас як на пальтах, там, ну, на піджаках, там, ну, петлі, то там сразу йде, автоматично виставляється ширина сім і довжина нуль п'ять. Ну, давайте подивимося. А чому ні? Так. Завжди треба лапочку цю намагатися поставити на місце назад. Все. І поїхали. Да, машинка вся пластмасова, повністю корпус у неї пластмасовий. Ну, для таких речей це ок, це нормально. Середнього класу машиночка така. Ну, це один недолік, що вона якби вся нібито якби пластмасова. І ось така у нас вийшла якби глазкова петля. Ну, дуже рідко, щоб машинки вишивали дуже якісно е, гудзика. От, правильно казати, гудзикова петля. Я і на Берніні дивився, там і на дуже, ну, на дорогих машинках дуже рідко машинки оце гудзикову вишивають рівненько.
Ну, все. Так, все, лапочку назад поставив. Ну, у мене є відео, як намотувати шпульку, як заправляти. Заправляти, коли ви користуєтеся цією машинкою, обов'язкове, обов'язкове правило. Це має бути піднята лапка. Бо якщо лапка опущена донизу, тарілочки закриті, нитки не попадають між тарілочок. Ви починаєте шити і пішли кучері. Все, намотало, вирвало тримач шпульки і на тому все шиття закінчилося. Давайте я покажу, в мене я кришку ще не прикручував і покажу, як правильно заправити. Саме головне, саме головне. І, будь ласка, не забувайте за регулятор натягу нитки. Різні тканини, наприклад, ось джинс, ну, наприклад, треба додати натягу. Якщо ви там шифон якийсь шиєте, наприклад, це все треба контролювати, ось тканинка така, то можливо треба, ну, скинути натяг. Не забувайте за регулятор натяга нитки. Тут я знизу виставив там якби так, як має бути натяг нитки, а це швачка має контролювати цей натяг нитки. Дивіться, якщо ось, наприклад, нижня зелена витягує на цю сторону, то значить дуже перетягнута натяг. Це в усіх машинках так треба контролювати. І ось дивіться натяг нитки. Ось ми заправляємо. Лапка обов'язково вверху. І беремо ниточку. Ось так. Нічого тут складного немає. І обов'язково треба нам впевнитись, що ми ось так зробили. Тут ще є компенсаційна пружиночка. Ось, наприклад, я зверху притримую. Бачите, пружиночка компенсаційна. Ну, в принципі, нитка завжди туди, в будь-якому випадку вона має туди потрапити. Сильно там ну, контролювати її і не потрібно. Бо якщо ниточка в неї не потрапить в ту пружинку, то шов буде неякісний. Зразу попереджаю. Ну, тут же ви знаєте як. Тут ми беремо через оцей направник. Ось так. Голочка в самому верху має бути. І отак притримуючи, Ну, давайте ось ось цікаво, сорок четвертий. Не знаю, хто ними користується, цими всіми швами. Ну, я приблизно вам хочу продемонструвати. сорок чотири. Так, це у нас десяті. І автоматично ширина стоїть сім, два і п'ять довжина стібка. Мож, ми можемо змінювати, ну, але ж треба розраховувати, що зміниться і сам трішечки рисунок. Якщо ми збільшимо довжину стібка, від, відповідно малюнок оцей той теж розтягнеться. Не знаю, хто користується цими малюночками всякими різними. Саме головне, щоб вона шила пуговичну петлю, прямий шов і трикотажний зігзаг там, ну, резинку притачать. Все. Трикотаж обробляється, має оброблятися на чотирьохниточному оверлоку. У швачки має бути чотирьохниточний оверлок. Ось така швейна машинка і розпашивальна машинка. Кому, до речі, треба чотирьохниточний оверлок і розпашивальна машинка, можете звернутися до мене, в мене ще є в продажу, є в наявності. Ну, ось такий вишиваю вона малюночки. Я спеціально поставив різного кольору нитки, для того, щоб видно було, що тут відбувається, як воно тут шиється. Ну, п'ятнадцять, типа це, це оверлочний шов, це не оверлочний, це, це імітація. Імітація це сім, там п'ятнадцять, це не розпашивальний і не оверлочний. Не, не обманюйте себе, будь ласка.
А, я ж не виставив, заговорився. сорок чотири, нам п'ятнадцять. І автоматично виставляє п'ять, але ми це все можемо змінювати. Налаштував, помазав. Я ж кажу, налаштував, повиставляв максимально. Голки використовувати тільки якісні. Якісні голки. Ще раз покажу. Ось ось шмец, орган. Голка має, одна голочка має коштувати там тридцять-сорок гривень, п'ятдесят, ну не дві гривні. Та голка, що тут стояла, то дуже неякісна голка. Ось такий шов. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Тут ремонт, тут налаштування швейної техніки. Кому потрібно налаштувати, телефонуйте, звертайтеся, обговоримо. І я вам все налаштую. Ну, ось у сьому давайте, ну сім. Воно тут вимагає там різні лапки. Ну, в принципі, можна і на цій пропетляти. Це універсальна лапка. Ось. Бо є ж, типа, оверлочні, типа. Ну, я ж кажу, не тіште себе, швейна машинка ніколи оверлок і розпашувальну машинку не заміне. Це буде псевдозаміна. Я думаю, достатньо буде. Ось такий шов. Ну, що ще? Ось ось джинс, наприклад. Ось джинс. Ну, а що нам джинс? Джинс нам треба прямий шов. Прямий шов нам треба. Тут же прямий лівий, лівий укол, голка зміщується вліво. Там блискавки при-, пришивати, притачувати, то вліво там. От, або ось одиничка, перша програма, то це в нас посередині буде голочка. Ось, наприклад, я Ось одиничка, це ось нуль. Це вліво. Це ось одиничка. Ага. Автоматично виставляє довжину ціпка два і п'ять міліметра. Ну, на джинс п'ять. п'ять максималка. Зубці я вирівняв. Стояли трошки кривовато. Зубці я тут вирівняв, все налаштував. Ну, давайте ось таку складку. Чотири шари буде достатньо. шість це вже буде. Та ну взагалі без проблем. Взагалі без проблем. Ну давайте закріпка. Ось такий гарний шов. Це п'ять міліметрів. Прокоментуйте, будь ласка, побачене. Ставте вподобайку. Номер телефону залишаю в описі під відео. Дивіться мене на YouTube. Майстерня Віктора. Все, машиночка готова. Буду відправляти в Харківську область.